Вітаю вас на занятті з ознайомлення з природою. Тема нашого заняття – ліс, багатоповерховий будинок. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Всім бажаю гарного настрою і відправляємося з вами до казкового лісу осені. Хто з вас полюбляє, діти, гратися в лісі, гуляти осіннім лісом? Мабуть, всі, так? А хто живе в лісі? Дуже багато тварин. А як назвати їх одним словом? Так, це дикі тварини. І можна сказати, що ліс є будиночком цих тварин. Але хіба тільки для тварин ліс – це будиночок? Зараз ми дізнаємося. У лісі мешкає багато тварин. Коли настає осінь, вони всі готуються до настання холодів. У лісі мешкає багато тварин. Коли настає осінь, вони всі готуються до настання холодів. Білочка збирає горішки, грибочки, кріт – різні овочі. Щоб перезимувати, їжачок закопується в листя, що нападало з гілок, і засинає до весни. Ведмідь також вмощується в барлозі на листі та гілках. Деякі птахи відлітають у вирій. Зайчик та білочка змінюють колір шубки. Але не тільки звірі восени готуються до зими, а й комашки. Мурахи закривають гілочками всі виходи. Жучки й павучки забиваються в щелині в корі дерев і зимують там. Змії ховаються в нірки до самої весни. Восени в лісі дуже красиво. Дерева стоять різнокольорові, від зелених до червоних. А чи знаєте, що в лісі, так само, як і в будинку, є багато поверхів? Тож давайте ми з вами роздивимося, що знаходиться на першому поверсі лісу. Це трава, якісь маленькі трав'яні ягідні кущі та грибочки.
Що розміщено на другому поверсі, як ви гадаєте? Так, це кущі або ж якісь молоді деревця. На третьому поверсі лісу знаходяться дерева середньої величини. Клен, береза, верба, липа, можливо. А на четвертому поверсі, на самому високому, високі дерева, сосни, ялини, дуби та тополі. Ось чому називають ліс багатоповерховим будинком. А виявляється, тут є ще і підвал. А як ви думаєте, що є в лісовому підвалі? Давайте роздивимося ще одну ілюстрацію, і ви здогадаєтеся, в підвалі знаходиться коріння лісу, так, дерев, кущів, трави. Це підвал. Ось тут теж добре видно. На першому поверсі низькі кущики, молоді дерева, травичка. На другому дерева, які не дуже високі, і е, самі високі дерева знаходяться на найвищому рівні. Ось так саме виглядає багатоповерховий ліс. Тож скоро зима, а поки що осінь нас пригощає своїми цікавими гостинцями та смачними. Ми повинні їх собі заготувати, так, як само, як і звірі в лісі, і люди можуть зробити собі якісь заготовки. А що зараз восени може дати ліс людям? Так, це грибочки. Да? Зараз дуже така гарна погода, дощова і тепла. І грибів у цьому році дуже багато. Гриби дуже смачні та корисні. Давайте пригадаємо, які гриби ви знаєте. Відгадайте, що за гриб? Ці грибочки невеличкі, із близнючок в них сестрички. По лісах мандрують пішки, носять рижі босоніжки. Так, це лисички. Наступний гриб.
Ці гриби можна сушити, можна смажити, солити. Найсмачніший гриб у світі. Його назву знають діти. Як називається цей гриб? Боровик або білий гриб. Ось сьогодні я вам пропоную зробити цікаву аплікацію і зобразити за допомогою крупи ось такий гарний гриб-боровик.